В української армії та українського бізнесу різні фронти. Та в нас єдина мета і більше спільного, ніж здається на перший погляд. Ми підсилюємо одне одного. Наша сила в знаннях. Ми розвиваємось, розвиваємо, створюємо та впроваджуємо сучасні технології. З кожним днем стаємо ефективнішими. Наша сила у досвіді. Ми отримуємо його в реальних умовах. Накопичуємо, передаємо іншим, щоб разом стати сильнішими. Наша сила в адаптивності. Ми змінюємося зсередини, змінюємо світ навколо. Швидко пристосовуємося до нових умов і знаходимо можливості для вдосконалення за будь-яких обставин. Наша сила у прагненнях. Ми навчаємося, навчаємо, стаємо кращими, щоб збудувати найкращу країну. Знаємо, це в наших силах. Наша сила в сміливості. А сміливість у наших серцях і справах, в словах, очах, у мріях про вільну та незалежну країну, про перемогу і мир, у впевнених кроках до поставлених цілей. Нашої сили вистачає завжди. І вистачить на все. У кожного з нас своя історія до, але на нас усіх чекає одна історія після.